Для крупних помідорів оцету потрібно чотириста грам. Але якщо помідори домашні, я використовую двісті грам оцету. Краще пробувати все на смак. Оцет не тільки для консервації, але й для смаку, для тої нашої кислинки у кетчупі. Також додаємо цукор, сіль і наші спеції. Тут у мене чорний мелитий перець, карі, паприка, кориця і коріандр. Все ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь і після закипання варимо ще півтори години. Тут варто дивитися за консистенцією. Якщо вам подобається консистенція вашого кетчупу і вам не потрібен він більш густіший, можете спокійно проварити десять хвилин і вимикати кетчуп і закручувати у банки. За тим часом, поки в мене доварюється кетчуп, поставте лайк та підпишіться на канал.